Готуємо зелений розсипчастий сезонний рис з кропивою, який показувала в своєму останньому пісному меню. Для нас кропива настільки звична, що ми дуже часто навіть проходимо повз неї. Але для більшості світу, повірте, це справжня екзотика. двісті-триста грамів молодої кропиви заливаємо окропом на одну-три хвилинки. Далі промиваємо, розбираємо на листочки та молоденькі верхівки, їх дрібно нарізаємо. Рідні, ви ж знаєте, що кропива – це ще й дуже корисно. Одну-дві столові ложки олії розігріваємо прямо в маленькій кастрюлі. Додаємо пошаткований один пучок зеленої цибулі, півхвилинки обсмажуємо і всипаємо кропиву. Перемішуємо. Якщо молодої кропиви у вас немає, можна взяти шпинат. Далі всипаємо неповну двохсотмілілітрову склянку рису сто грамів. В мене пропарений басматі, бо завжди питаєте. Додаємо сіль, перець, перемішуємо. Можна додати яких-небудь травок за смаком. Я додала орегано, ще буде дуже смачно італійський, прованський або м'ята, до речі. Вливаємо чотириста мілілітрів окропу, перемішуємо. Далі накриваємо кришкою, варимо до того, як випариться вся рідина. На невеликому вогні це займе приблизно двадцять хвилин. Перемішуємо і додаємо свіжої зелені. В мене подрібнений кріп, можна також петрушку. І все, наш пісний рис готов. Можна вживати як окрему страву у пост, а можна як гарнір до будь-якого м'яса чи риби. Інші страви з мого останнього меню будуть виходити ближчими днями, один за одним, кожного дня, як і завжди. Підписуйтесь, щоб не загубити. Смачного!